Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка від українського бренду Mermade. Чи то Mermidau, я не знаю, як правильно вимовляється даний бренд. До речі, хто знайомий з даним брендом, напишіть мені нижче, щоб я знала, як правильно його вимовляти. Бо десь я чула, що він вимовляється не Mermade, а Mermidau. Ну, не знаю, сьогодні я вам буду говорити по-простому Mermade. У мене, до речі, на каналі є деякі відео саме про українські бренди. Я з ними сама знайомлюсь, знайомлю вас з ними. У мене, наприклад, на каналі є відео від українського бренду Mr. Scrubber, від Совка, від Лапуш. До речі, вони мені навіть присилали свою піар-посилку, де я знайомила вас і себе з їхніми товарами. Росабелла, можливо, ще якийсь бренд забула. Кому цікаво, можете прогортати вниз. У мене ці відео є, можете ознайомитися з українськими брендами. Але я стараюсь завжди навіть в своїх розпакуваннях від мейкапу купувати щось українське, знайомитися. Багато чого мені вже подобається, я замовляю не по одному колу, тому ось так. Щодо Mermade бренду. З даним брендом, виявляється, я знайома доволі давно, тому що у мене є, якщо не помиляюся, від них гуаша. Наскільки я так пам'ятаю, така була упаковка і так підписана. Брала я його на мейкапі давнесенько вже. І останнє, що мені дуже сподобалося від цього бренду, це патчі під очі зволожувальні. Вони доволі бюджетні, дієві, я на них підсіла. І я вирішила, ну, будемо так казати, з цим брендом ближче познайомитися. Я на них підписалася в інстаграмі. Вони постійно викладають свої сторіс, свої пости, в яких показують свої продукти, свої новинки. І все-таки реклама грає свою роль. Дивлячись постійно на їхню продукцію, вона мені сподобалася. Вона доволі бюджетна, доступна, проста. Я вирішила знайти їхній офіційний сайт і щось собі замовити. Давайте коротенько про сам бренд. Сам бренд, він доволі простий, лаконічний, товарів у них не супер багато, але достатньо. Бренд спрямований більше на догляд за шкірою обличчя, шкірою тіла, на такий спа-догляд. В них на сайті представлені різноманітні товари: скраби, гелі для душу, лосьйони, сироватки для обличчя, різноманітні масажери для обличчя. Тобто в такому плані у них спрямований бренд. Я думаю, надалі в них буде розширюватись продукція. Чому я їх вирішила замовити ще? Тому що в інстаграмі останнім часом вони рекламували свій слайм гель для душу. А ви знаєте, що деякі продукти я шукаю, тестую доволі довго. Таке як гель для душу я в пошуку, і мені захотілося його замовити, протестити. І я так подумала, чому б ще собі не замовити якісь інші товари з даного бренду. Тому ось таким чином я прийшла до цього замовлення. Звичайно, я вам під відео залишу посилання на офіційну сторінку в Інстаграм, на офіційний сайт Mermade, де я робила замовлення. І залишу, звичайно, посилання на ті товари, які я замовила і сьогодні вам покажу. Мені прийшла ось така посилочка, невеличка. До речі, при замовленні, я як замовляла, то потрібно для того, щоб безкоштовна була доставка по новій пошті, потрібно замовити на 1000 гривень і більше, тобто від 1000 і більше. Тоді вам посилка прийде безкоштовно, те, що я зробила фактично. Товари в них, до речі, не дуже дорогі, бюджетні, тому в мене багатенько вийшло товарів на ці кошти. Ну, ось так. Ну і замовлення оформляється дуже просто. Хто робить в інтернеті замовлення будь-чого, дуже швидко закидається в кошик, все оформляється, можна платити онлайн, можна при отриманні товару оплатити, з вами швидко зв'язуються, тобто в цьому проблем немає. Ну, ось таке упакування, ось така вона всередині. До речі, крім зовнішньої упаковки, всередині ще буде їхнє брендове упакування. Часто показують розпаковки в інстаграмі їхні клієнти. Так, ну давайте розпочнемо. Тут було перекрито все ось такими пакетиками для того, щоб воно не їздило, не псувалося. Приходить ще ось такий чек, також мені подобається, доволі великий, все розписано, навіть розписана коробка від Mermade і все інше ось таким чином. Тут все зрозуміло, можна все передивитися, ціни і так далі, їхні назви, тобто дуже і дуже зручно. Розпочнемо з товарів, які лежали зверху, і тих товарів, які мене, в принципі, спонукали до цього замовлення. Це гель для душу, слаймовий він з ароматом кавуна. Я на нього довго дивилась, мені просто захотілося його взяти. Коли я його замовляла на сайті, там була чи то акція, чи що, що можна в парочку йому взяти скраб для тіла. Це буде в наборі дешевше, ніж окремі товари брати. Ну, я вирішила взяти набором, будемо так казати, дві штуки вийшло. Виходить, що дві штучки коштують 299 гривень. Давайте розпочнемо з слаймового гелю для душу. Має він 200 мг. Він з кавуном. Мені дуже подобається, що тут ось така лаконічна, ніжна упаковка, проста, пластикова, в кольорах кавуна, зелене з червоним. Ззаду мені подобається, крім інструкції, в них ще є такі картинки, це доволі цікаво. Я взагалі люблю читати інформацію по косметиці, по всьому, але коли її занадто багато і вона якась не зовсім корисна, не дуже я полюбляю. Я люблю інколи, щоб були ось такі дійсно якісь картинки, тоді зручніше, швидше. І хочу, звичайно, його відкрити. Тут ще плюс алоє. Цікаво його подивитись всередині.
Ну, аромат просто зашкалює, супер аромат. Всередині він ось такий, і я хочу вам навіть його показати, який він як, дійсно як слайм, як тягучка така. Його дійсно так і рекламували у інстаграмі, я дивилася, він мені дуже сподобався. Я вирішила його замовити, такого він гелевої текстури, не можу вам більше показати, тому що він <laughs> виліється просто-напросто. До речі, я товари, які купую, деякі знімаю в YouTube Shorts, їх там ближче. Тому заглядайте, дивіться, звичайно, ці товари я покажу в YouTube Shorts, щоб вам було зручніше і видніше. Ось такий слайм-гель для душу. Далі в парочці те, що я замовила, це скраб для тіла, знову ж таки, кавун. До речі, кавун у косметичних засобах доглядових я полюбляю, тому я на нього звернула також. Ще ця причина, я звернула увагу на ці товари. Цукровий скраб для тіла. Знову ж таки, тут олії і так далі, 250 грам його. Має він ось такий вигляд, тут уже він сам зеленого кольору, кришечка такого ніжно-рожевого кольору. Знову ж таки, вказана інструкція, як ним працювати. Ну, звичайно, кожен знає, як ним працювати, я думаю, але все ж таки цікаво, так доволі приємно, що упаковка така проста, лаконічна і доступна. Давайте всередині подивимося, якої він текстури. Ну, аромат, знову ж таки, просто зашкалює ось цим кавуном. І знаєте, буває інколи, коли пишуть аромат, вони десь приблизно того фрукта, наприклад, аромат, або ще щось. Тут буквально перед вами кавун. Аромат просто натурального кавуна. Всередині має він ось такий зелений колір, там ще є такі зернинки. Ну, звичайно, як і в скрабах це буває. Доволі він такий, якщо його тримаю, я ось він починає вже їхати. Він не сильно густий. Ну, аромат дуже приємний і приємні упакування. Я думаю, буде дуже це гарно дивитись у ванній кімнаті на поличці. До речі, упаковки такі, що можна потім, якщо хто, використовувати. Далі, звичайно, мені потрібно було набрати на ту суму, щоб була безкоштовна доставка. У них ще, звичайно, куди ж без аромата банана. До речі, також аромати бананів я обожнюю в доглядових засобах, тому, коли я щось беру на тесті, звичайно, перший аромат – це банановий. Це цукровий скраб для тіла, знову ж такий самий, як з кавуном, тільки з бананом. 250 його грам. Має він тепер ось такий жовтий колір, знову ж таке ідентичне упакування, тільки вже в обрамленні жовтого кольору. Всередині він, знову ж таки, цей аромат банану, просто натуральний аромат банану, тобто не віддушка, не щось переформоване, аромат дійсно Банановий, має ось таку він текстуру всередині, я думаю, вам буде видно. З першого погляду, я ще ними не користувалася, звичайно, мені дуже подобаються і пакування, і їхня текстура, і їхні аромати мені дуже-дуже подобаються. Далі, ось таким чином, коли я прибрала вже скраби і гель для душу, всередині ось така у них лежить на дні брендова коробочка, це вже їхнього виробництва. Я бачила ці коробочки у інстаграмі, коли розпаковують їх і показують. Скоріш за все, коробочки в них невеликі, тому що сюди, я так розумію, скраби не помістилися, сюди поміщаються більш такі менші їхні продукти, тому скраби окремо, а інше замовлення ось таким чином окремо. Я думаю, можливо, ви бачили десь такі упакування. На упаковці зображені такі хмаринки, небо в таких фіолетово-жовтих ніжних кольорах. Ось так, така вона ззаду. І давайте ми її з вами відкриємо. Ось таким чином вона відкривається. І ось всередині такий в неї вигляд. Тут, дивіться, в них зображений літак «Мрія». І ось тут ще інше моє замовлення. Ось таке воно має вигляд. Давайте я вам покажу, щоб вам було видно. Ось таке всередині упакування. Ну, звичайно, в YouTube Shorts я вам ще детальніше покажу. Заглядайте туди, а ми з вами зробимо розпакування ще цієї коробочки. Тут вкинули ось такий ще стікер рекламний від Mermade. Замовила я у них патчі. Хоча в мене ще їхні не закінчились, але я вирішила їх замовити, бо мені потрібно було щось взяти, те, що мені подобається. Тут, здається, лімітовані це патчі, вони в жовто-блакитних кольорах. Тут вони мають назву гідрогелеві патчі, глибоке зволоження. Їх тут 60 штучок. Ось така упаковка. Вони в інстаграмі їх доволі часто рекламують. Я думала, що їх вже нема, але на сайті вони ще є. Тут написано патчі все можливі з любов'ю з України. І ось тут є ще така у них, як ви відкриваєте, є знову такий стікер. Тут інструкція, як потрібно використовувати, зробити на алергію тест, якщо що. І всередині має ось такий вигляд. Ця коробочка, до речі, така сама у мене коробочка є зараз, тільки в інших кольорах. І всередині ось так вона такий має вигляд, пластикова лопатка. І потім ви, коли відкриваєте, лопатка для того, щоб ви не пальчиками їх Гибали. Тут сильно не можу я вам показати, бо водичка. Тут один патч жовтого кольору, а інший блакитного. Ну, ось так. Я думаю, вам, можливо, так буде видніше. Звичайно, я їх ближче і краще покажу у YouTube Short. Мені подобається, що вони просто зволожувальні, бо ті, що в мене є, до речі, вони не просто зволожувальні, вони там ще якусь омоложувальну, здається, дію роблять чи щось таке. Тут, до речі, на упакуванні є, знову ж таки, інструкції, як, що робити. Мені дуже і дуже це подобається. Далі я взяла ще сироватку для обличчя, хоча у мене сироватка поки що є, ну я вирішила взяти. Має вона ось такий вигляд в упакуванні. Дивіться, у них такі упаковки доволі прості, лаконічні, в таких ніжних-ніжних кольорах. Знову ж таки, ось ці картинки, як з нею працювати. Ну, я взяла на зволоження, мною слідкує, я знаю, що в мене суха шкіра обличчя. Всередині знову ось таке оформлення. І ось така сироватка на вигляд. Має такий блакитний також колір. Ну, вона, в принципі, нічого такого особливого. Така напівскляна, напівпластикова, з піпеточкою. Тут їй, здається, 50 мл. До речі, давайте я скажу, скільки коштують патчі, не сказала. Лімітовані гідрогелеві патчі під очі мають 159 гривень. Сироватка, ту, що я вам зараз показую, має 199 гривень. Доволі густа, як я бачу, сироватка. Немає ніяких ароматів, не ароматизована. Ну, я подивлюсь, повинна по інструкції добре зволожувати шкіру обличчя. Далі я замовила, хоча в мене є, він ніяк не закінчиться, я дуже рідко таким користуюся, це скраби для губ. Але я вирішила взяти, тому що мені сподобалося їхнє тут і упакування. Це скраб для губ Bubble Gum називається. Ось таке в неї оформлення, знову ж таки. І всередині давайте подивимося, тому що, до речі, я глянула, але не все розпаковувала. Всередині має ось такий вигляд звичайного бальзама. Тут його, давайте я відразу скажу вам, скільки скраб для губ коштує. 10 його грам, 69 гривень він коштує. Так як я читала, його потрібно просто не змивати навіть, а стирати. Ось такий він світло-світло-рожевого кольору, якщо вам буде видно. Тут такі доволі є крупинки такого середнього розміру. Ну, ось такий скраб для губ. Взагалі скраби для губ я полюбляю, просто інколи я про них забуваюся і інколи просто ліньки ними <laughs> користуватися. Але взагалі скраби для губ, вони повинні бути присутні у догляді за обличчям, тому що після них губи доглянутіші, вони краще тоді і зволоженіші, і коли ви на них ложите бальзами, вони більш робляться навіть інколи більшими, тобто все-таки скраби для губ вони потрібні. Замовила я парфумований гель для душу. В них чомусь дуже багато товарів саме парфумованих. В принципі, я полюбляю парфумовані засоби, в мене до них немає ніяких претензій. Парфумований гель для душу 50 мл коштує 59 гривень. До речі, це ось така малютка. Мені ще сподобалось те, що в цьому бренді є малесенькі ось такі баночки. Тобто, ось, наприклад, гель для душу був 50, 100 і, здається, 200 мл. Тобто ви можете взяти для того, щоб протестувати даний засіб. Не в кожного бренду таке є, особливо така, як я, люблю багато чого тестувати. Для мене, якби були ось такі малютки, що можна було випробувати. І ще це дуже корисно тим, що, наприклад, якщо ви кудись будете їхати, можна взяти ось ці невеличкі баночки, так звані travel size, невеличкі для того, щоб не брати величезні банки з цими продуктами і засобами. Тому ось в цьому плані їм ще також дуже величезний плюс. Представлено в лінійці, я не знаю, штук, напевно, 6, я вже не пам'ятаю. Ну, тут аромат, знову ж таки, тут не сильно він відчувається, потрібно, напевно, розмилити <laughs> на мочалки по тілу, тоді ви його відчуєте. Тому що так, ну, будемо так казати, ним поворушить. Звичайно, ці всі продукти я вам протестую і в своїх пустих баночках вам все покажу. Просто відразу всі продукти від даного бренду я вам не зможу показати, бо вони закінчуються, звичайно, в різний період. Далі я ще замовила парфумований лосьйон для тіла, знову ж таки 50 мл, його маленька ось така баночка. Парфумований лосьйон коштує 79 гривень. Такого він білого кольору. Тут назва аромату «Ніч у Парижі». Ну, такий доволі приємний аромат. Звичайно, я обирала просто по назві, тому що аромат ви відчути не можете, але дуже приємно, що ви можете взяти навіть кілька ось таких баночок, випробувати собі той самий лосьйон і потім брати на постійній основі більший літраж. Так, далі ще я замовила, здається, мені там не вистачало щось до 1000 гривень, я замовила ще парфумовану воду. Знову ж таки, <laughs> наугад, як кажуть, парфумована вода коштує 40 гривень, тут 5 мл. Були по 50 мл, але я вирішила знову ж таки взяти таким пробничком, тому що, ну, я не знаю як, в мене ще попередні парфумовані води не закінчилися, тому ось так. Має вона ось такий вигляд, така невеличка малюточка. І хочу зараз цей аромат Лимонний, прям як на мене. Але приємний, доволі освіжаючий, мені подобається. Влітку особливо. Тут, до речі, всі такі засоби, мені такі більш на літнє спрямування, в них і вигляд літній, і аромати літні. Тобто, якщо ви взимку хочете літнього настрою, можна замовляти ці засоби. Так, приємний аромат. Доволі в них такі аромати, знаєте, прості, якісь лаконічні. Це всі засоби, які я особисто замовила, але ще мені один засіб положили, я так розумію, тому що в чекові не вказали, просто вказали засіб і все. Хоча у чекові вказали, що це зволожувальний бальзам для губ з бананом. А тут вказано на упаковці бальзам для збільшення об'єму губ. Ну, не знаю вже як, але я так розумію, тому що тут не вказана ні ціна, нічого. Це положили як подарунок, тому що я цього не замовляла і в чекові не вказана ціна на нього. Знову ж таки, таке гарне упакування, дівчаче, в рожевих кольорах. Все зрозуміло. І давайте ми з вами його відкриємо. Всередині теж ось такі губки, як і на цій упаковочці. <clears throat> Ну і ось такий бальзам для збільшення, для зволоження губ. Тут його, здається, 10 мл. Повинен бути аромат банана, наскільки я так розумію. Ну, аромат такий якийсь мені більш карамельний, не геть банановий, як було вказано. Ну, не знаю, буду, звичайно, користуватися, потім щось вам буду говорити. Знову ж таки, упакування самої коробочки і самого засобу ідентичне. Цікаві упакування, мені дуже подобаються. Їх можна брати, до речі, десь на подарунки. Так, все, в нас з вами пуста і одна, і інша. Ось ця коробочка, що я вам показувала. До речі, також ця упаковка дуже гарна, її можна брати, замовляти десь комусь на якісь подарунки, на свята. Дуже гарний вигляд має сама упаковочка. Так, це у нас з вами все, що я замовила. Бренд мені подобається, я хочу його протестувати. Як я вже говорила на початку відео, я вам залишу всі посилання на товари, на сайт від даного бренду, на їхню інстаграм-сторінку. До речі, дуже зручно слідкувати в інстаграмі за ними. Ви тоді не упустите ніякі новинки. Тому, як на мене, краще підписатися в інстаграмі, тоді ви все будете бачити самі перші. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було корисне, цікаве. Напишіть обов'язково мені, можливо, ви знаєте даний бренд, з ним знайомі, що вам подобається, що не подобається в ньому, які засоби, можливо, ви вже тестували їх. Буде цікаво почитати, дізнатися вашу думку. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!